Укриття у школах Кіровоградщини. Тільки один об'єкт має декларацію на введення в експлуатацію. Про це повідомила заступниця начальника Кіровоградської О В А Катерина Колтунова під час профільної наради. На облаштування укриттів у освітніх закладах Кіровоградщини уряд виділив тридцять один мільйон гривень. Ці гроші використовувалися у дві тисячі двадцять третьому році на дванадцять проєктів. Роботи за цими проєктами вже завершено. Однак станом на березень дві тисячі двадцять четвертого лише по одному проєкту оформлено декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Координаційний центр волонтерів на своїх сторінках дякує працівникам культури за збір та передачу донатів для Зе Ес У. Так, під час вечора з нагоди Дня театру «Музи не мовчать» зібрали тисячу дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Наступного дня Б Д Ю Т під час святкової програми «Квітка надії» зібрали три тисячі шістсот. Ці кошти вже у волонтерів. Кіровоградська обласна бібліотека для дітей підбила підсумки обласного туру третього всеукраїнського екологічного конкурсу дитячого малюнка «Майбутнє планети у наших руках». На розгляд журі подали дев'яносто вісім малюнків. Діти висвітлювали теми «Вплив війни на природу України», «Екосвідомість», «Природа у твоїй улюбленій книжці», «Відновлення і збереження природи України». Журі визначило десять переможців обласного туру, серед них олександрійка Марина Крутько. Вона візьме участь у заключному всеукраїнському турі. Результати будуть відомі двадцять другого квітня у Всесвітній день Землі. В Олександрії першого квітня горіло авто і театр. О тринадцятій тридцять сім стало відомо про займання по вулиці Таврійській. Там загорівся моторний відсік легкового автомобіля «Део Нексія» в гаражі на території приватного домоволодіння. першого квітня сталася пожежа також в П К «Олександрійський театр». Як повідомила Гречці речниця Де Ес Ен Ес Кіровоградської області Оксана Мачак, пожежа в закладі культури сталася через коротке замикання електричної мережі. Було замикання, загорілася оргтехніка, пожежу вже ліквідовано. Про квадратуру пожежі сказати поки що не можу, адже підрозділ ще там, пояснила вона, постраждалих внаслідок горіння немає. В Броварах з двадцять восьмого по тридцять перше березня відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дітей, юнаків та юніорів. Участь взяло тисячу двісті п'ятдесят спортсменів з двадцяти трьох областей України. До складу збірної Кіровоградської області увійшли шістнадцять вихованців Олександрійського П С К «Захист». Команда виборола одне золото, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей. Золото для збірної Кіровоградської області виборов Ілля Городецький.